Доброго дня, дорогі друзі, шановні підписники та гості мого каналу. Смачний пиріг з цибулею. Наливаємо рослинної олії дві столових ложки та кладемо шматок вершкового масла двадцять грамів. Розтоплюємо його, висипаємо цибулю і смажимо її до м'якості. Під час смаження додаємо одну чайну ложку цукру. Розмішуємо. Як тільки цибуля змінила свій колір, відразу солимо та перчимо її. Перемішуємо і досмажуємо до готовності. Але дивіться, щоб овоч не згорів. Взагалі зараз прозвучить інформація для починаючих господинь. Цибуля дуже несмачна, якщо її не досмажити або пересмажити. Отже, готову цибулю викладаємо у